Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Говорили ми вже з вами про природні катаклізми. На жаль, цей прогноз вже збувся. По країнах багатьох, де є синій колір або зірки на прапорі, ставалися аномальні природні явища. І одна глядачка писала в коментарях, що синій прапор і зірки це наче як і до Євросоюзу можна трактувати. Згадайте, як виглядає прапор Євросоюзу. І ось ми бачимо аномальна спека, пожежі й потопи. Європу накрили природні катаклізми. Впродовж останніх тижнів у різних країнах Європи спостерігаються екстремальні погодні умови, у той же час, як Кіпр, Туреччину та Грецію накрила спека, Іспанія потерпає від повеней, а у Великій Британії похолодання. Дуже великі дощі і в Україні, підтоплює багато міст українських. Зокрема, я говорила і про Київ, Київщину, що є загроза підтоплення в попередніх прогнозах. Я більше схилялася, що це ГЕС, але, можливо, це показувало саме природні катаклізми. Тому давайте ще раз передивимось. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. До речі, я говорила про затоплення в Польщі, і цей прогноз також підтвердився. Кому цікаво, передивіться. Давайте подивимось, Європа. Чи будуть там природні катаклізми? До речі, подивіться мій таро-прогноз про Альону Полинь, як ця відьма прокляла Росію. Тому чекаємо там теж катаклізми. Дивимось, Європа, 2024 рік, природні катаклізми. Природні катаклізми в Європі. Дев'ятка пентаклів, Всесвіт, десятка жезлів і шістка кубків. Тобто, там, де були катаклізми, там вони будуть повторюватися, шістка кубків. По десятці жезлів, дев'ятки пентаклів, я думаю, що це землетруси. Пентаклі земля, 10 жезлів, імпульс. Імпульс, така якась руйнація. Може бути по всесвіту і десятці жезлів, все ж таки якась загроза, в тому числі і від води.
Можливо, це стосується Італії. Чомусь в мене таке от всесвіт, де світові столиці. То що це Італія, Франція, ось щось таке. Іспанія, я думаю, там будуть повторюватися знову ж таки землетруси, підтоплення, можуть бути якісь навіть і торнадо. Те, що було, те і буде. Але найбільше це трійка кубків в тих країнах, як найсильніших, з сильними економіками в Європі і ті, які пов'язані водою. Ну, ось якось так. Треба буде ще розібратись, подивитись на карті, де яка країна знаходиться. Ті країни, які мають вихід до моря, в них будуть загрози від води. Також тут загрози від землетрусів. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Я сподіваюся, що все ж таки ці загрози будуть не суттєві, без великих трагедій для людей, хай краще все буде добре. Ну, якщо брати десятку жезлів і шістку кубків, то да, це може бути аномальна спека. Дуже-дуже коли жарко. Звісно, якщо дуже жарко, то всі ми знаємо кругообіг води в природі, вода випаровується, а потім вона буде випадати і, відповідно, можуть виникати таким чином якісь підтоплення. Дуже б хотілося, щоб цей прогноз збувся з мінімальною шкодою для людей. Хай буде так. До зустрічі! Підписуйтесь, пишіть коментарі, і хай у вас все буде добре.